Також перед початком роботи заливаємо сюди воду шлангом або відром. Заливаємо чисту воду і в кінці миючий засіб, хімію. Так. Є. Тут залили. Так, перевіряємо цей бак для брудної води. Значить, круг спереду зафіксований. Значить, має бути для роботи. Тут ця педалька. Вона йде вліво. Натискаємо її і вліво. І вліво. Це її фіксує в припіднятому положенні. Це для транспортування. Ось, коли машинка не працює. Коли починаємо роботу, то знову натискаємо педальку і чуть-чуть вправо її отак от. І все. Відповідно, цей круг опустився, так, відпустили педальку. Опустили. І так само ось тут цю систему опускаємо вниз. Вона має лежати на землі. Так, відповідно, це в нас є подача води. Якби від мінімального, так, якби в суху, відповідно, там якась середня подача води, оце повна, ну, тобто найбільше. Відповідно, це можна регулювати по ходу роботи. От, виставити собі якесь середнє, там, чи максимальне, щоб максимально розбризкувало воду круг. Ось, відповідно, подача води. Для того, щоб працювати, значить, що робимо? Включаємо машинку. Ось, включили машинку. Ось, загула. От. За цю кнопку вже не рухаємо, вже круг вже причеплений. Або на початку тут натискаємо, ловимо круг. І далі тягнемо до себе оцю от ручку. І круг почав крутитися. Подача води там більше-менше включили. Включили там, вирегулювали і да. Круг він так трошки більше на праву сторону. Тобто тут бачимо зліва він йде в рівень, а тут виступає з правої сторони. Ну і все. Відповідно, ззаду йдемо і прибираємо.